У дитячій позиції немає грошей. Якщо у тебе є ці признаки, то у тебе точно їх ніколи не буде. І перше – це обіди. Ти обіжаєшся замість того, щоб вирішити проблему. Обіди на те, де ти народилася, що у тебе немає можливостей, батьки тобі не дали того і того. Ех, світ несправедливий. Також, коли у тебе проскакують такі фрази, як «ну я ж стільки роблю, а ви всі невдячні». Другий признак дитячої позиції – це те, що ти надієшся, що за тебе все вирішать. Чоловік чи батьки, чи, можливо, надієшся, що ти знайдеш чарівну таблетку, яка допоможе тобі заробити мільйон за день. Бо, можливо, ти хочеш перекласти всю відповідальність на ес ем емника, на продюсера чи просто на будь-кого, аби нічого самому не робити. Третій признак дитячої позиції – це те, що за тебе все зроблять. Наприклад, коли тобі вже вісімнадцять, а батьки тобі вказують, як жити. Або ж коли, наприклад, чоловік не дає тобі гроші, бо у тебе немає своїх. Тому кожна жінка має вміти сама себе забезпечувати, створювати гроші в легкості на жіночій енергії. А для того, щоб вийти з дитячої позиції і створювати багато грошей на жіночій енергії, пиши «енергія» мені в Директ та отримай відеоурок.